Сьогодні також маємо пророка Міхея. Він за 778 році трудився, проповідував до Христа. Йому принадлежить дуже цінне місто у своєму пророчестві. Він много пророчествував про народ Божий, про страшні мучення, гонення Ізраїльського царства. Но одно місто має такоє чудноє, якоє ми на Різдво всі співаємо. І в прокімнах, і в чтеннях апостольських, і особливо євангельських. Ето місто звучить так, як ми його зачитаємо в оригіналі. Но перед тим скажемо, коли прийшли восточні звіздарі до того царя, того Ірода, і звідали його, де родиться, де ся має родити цар іудейський. Він розвів руками, як ото чужі люди знають, має ся родити якийсь цар, так він Ірод цар. Покликав книжників і фарисеїв і сказав: скажіть мені по вашому пророчеству іудейському, де ся має родити ваш Месія? І от вони чужому чоловікові, то є фактично губернаторові римського імператора, красно розкрили релігійний секрет. Вони сказали, да, є написано у пророка Міхея. Написано так. І ти, Віфлеєме, доме Єфрафов, не такий малий між тисячами іудиних, із тебе мені ізийде старійшина, оби бути за князя в Ізраїлі, і сходи же його із начала от днів віка. То есть той, хто прийде із начала, Бог. Михея, 5 глава. Так от эту цитату процитировали книжники і фарисеї царю Іроду і коло тих звіздарів. Но пізніше, коли приходить Ісус, уже сам реально рождається в Віфлеємі Іудейському і усіма моментами показує, що Він Месія, книжники і фарисеї, то є синов'я тих, не признають в ньому Месію. І донині. А треба помнити, що на Ісусі сповнилося і пророчество Міхея, то є географічно, де родиться Ісус, Віфлеєм Іудейський. Или в другому місці, по другому чтенню текста, і ти, Віфлеєме, земля Іудова, нічим не менше од других владінь, бо з тебе ізійде вождь, котрий упасет народ мій Ізраїля.
Ми сьогодні кажемо: пророче Божий Міхеє, ти ведь таку нам фразу сказав, що ми потім і в колядках твоє пророчество вписали. В тих колядках, котрі на наш погляд, найкрасиві наші закарпатські, русинські колядки, можливо, їм і рівняння не є по цілому світу. Ми текст знаємо твоїх пророчеств. Ти жив іще, коли був пророк Ісаїя. В той час ти видів, знав, і у Ісаїї є пророчество о Месії, а в Даніїла вообще вказано через 70 седмин, рівно 490 років прийде Месія, тот рік прийшов, все зійшлося на Ісусі. Святі пророки Божії, ми вас почитаємо, ми читаємо з Біблії ваше сообщення, ми держимося єдинства канонічної церкви, котру або глава котрої Христос Господь. Моліть Бога за нас, щоб ми уєдно з пророческими посланнями читали вже і новозавітні тексти, коли вже Ісус прийшов. Щоб ми придивилися на подвиг преподобного Феодосія Києво-Печерського і на подвиг монахів Києво-Печерських. Аби ми подивилися і на подвиг терпіння нині монахів Києво-Печерських, котрих вигнали із монастиря, як послідніх якихось там посторонніх людей, злочинців, вон, на вулицю. Треба потерпіти то все. Господи, ну така судьба монахів терпіти. Божа Мати, поможи нам, щоб ми і завтра помолилися, щоб потім, вже в понеділок, на Твій день, День Успенія, щоб ми духовними очами в'єдно з апостолами ми виділи Твоє Успеніє і молилися в'єдно, і прославляли би Бога. Господи, благослови нас в цей воскресний день, щоб і ми були діти Божії, духом пророческим научені, духом євангельським обосновані і благодаттю Божою научені, готуючися бути наслідниками Царства Божого. Амінь.